Пане Рефате, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Чи у вас ще залишилась надія, чи погоджуєтеся ви з паном Зеленським, що дипломатичне вирішення ситуації у Криму ще може існувати і нібито більшість українців його би підтримали? Ваші думки з цього приводу?
Я тут абсолютно погоджуюся з президентом України Володимиром Зеленським, але хотів би просто привернути ще раз увагу всіх ваших глядачів, що він сказав не виключено, тобто є вірогідна можливість, і тому ми маємо тут працювати над всіми можливими формами, які доведеться задіяти задля того, щоб звільнити Крим. І, ну, зрозуміло, що в першу чергу це воєнні дії підготувати, але не виключено. Не виключено це означає, що завдяки багатьом факторам, в тому числі факторам, які будуть визначати ситуацію всередині самої Росії, може статися так, що звільнення Криму це буде предметом переговорів на завершальному етапі російсько-української війни. Ще раз повторююсь, тут можна вибудовувати дуже багато варіантів цього. Але як це буде, залежатиме від багатьох факторів, головний з яких це перемоги Збройних сил України.
Що про визволення Криму говорять міжнародні експерти, от, зокрема, українські війська здатні ізолювати Крим від території Росії. Це думка в інтерв'ю Крим.Реалії висловив її директор Центру оборонних концепцій та технологій Гудзонівського інституту США Брайан Кларк. І за його словами, тоді лише одне постане питання, чи зможуть ЗСУ, як це було на Зміїному, взяти російські війська там з мором і змусити їх, зрештою, відмовитися від Криму, задля того, щоб зміцнити свої позиції на інших напрямках.
Якщо вони зможуть продовжувати чинити тиск на Донбас, Херсон і таке інше, Росії доведеться посилювати угруповання саме там. І підкріплення туди, можливо, приїде із Криму. У такому разі виникне ситуація, коли Росія більше не зможе захистити Крим, і їм, можливо, доведеться його здати.
Пане Рефате, на Крим чекає доля Зміїного. Як ви вважаєте, чи ймовірний цей сценарій?
Ну, для цього треба здійснити необхідне, а саме знищити, підривати міст через Керченську протоку, бо саме ця комунікація, цей міст зараз є єдиним, але головним таким, ну, ланцюгом чи механізмом, завдяки якому до Криму переміщується, ну, військова техніка і військовослужбовці. Отже, якщо підривати міст, це тоді, ну, з точки зору от воєнних можливостей Крим перетворюється в острів. Тут з материкової частини підпирають Збройні Сили України, а там пролив і все. І тоді Крим становиться дуже вразливим. І може бути саме той варіант, про який говорив американський експерт.
Чи є інформація зараз, так само перекривають регулярно Кримський міст і трасу Таврида? От тиждень тому представництво президента України в Криму про це повідомляло. Чи зберігається ця тенденція і для чого?
От сьогодні ми особливо намагаємося моніторити, що відбувається на мосту, оскільки було дуже багато інформації про те, що нібито сьогоднішнього дня, з 19 вересня, російська окупаційна влада планувала, ну, контролювати виїзд чоловіків з півострову, і багато експертів, якщо це підтвердиться, це би сприйняли би як підготовку до загальної мобілізації, ну, не Криму, а взагалі Росії, бо російська влада вважає український Крим частиною Російської Федерації. І тому, якщо перекриють вільне переміщення чоловіків з Криму, це означатиме про те, що, ну, вони готуються забирати їх до армії, а це можна зробити лише через оголошення загальної мобілізації. Ну, поки що не маємо даних, ну, будемо слідкувати протягом цих днів.
Гауляйтер тимчасово окупованого Криму Сергій Аксьонов говорить, що ось цих так званих добровольців, яких відправлятимуть із Криму воювати в Україну, будуть екіпірувати за рахунок позабюджетних коштів. От раніше він говорив, що два батальйони підготують добровольців. Що це за позабюджетні кошти? От, чи є у вас думки з цього приводу? І що ж таке, чому не покриваються Москвою витрати на екіпірування цих батальйонів?
Ну, в Криму, скажімо, термін Ці позабюджетні кошти, це дуже умовно, бо взагалі бюджету як такого Криму немає, бо там немає процесу, який би хоча б умовно дозволяв би це називати економікою. І все те, що здійснюється в Криму, це фінансується з бюджету, власне, країни-агресора. Але в той же час не виключено, що от ті так звані добровольчі батальйони, про створення яких оголосив Аксьонов, для їх обладнання і, можливо, вони здійснюють додатковий тиск на місцевий бізнес, хоча він і так потерпає від неможливості свого розвитку, але тим не менш, знаєте, в такій ситуації додаткове навантаження на людей окупаційна влада зможе зреалізувати. Але ми дуже сумніваємося в тому, що ці два батальйони будуть створені саме завдяки тому, що, мовляв, є добровольці. Таких людей в Криму немає. Ну, якщо там знайдеться пару десятків, ми виходимо з того, що вони будуть туди зганяти тими ж методами, які вже розпочали, власне, на території самої Росії, скажімо, в Тамбовській області, так званий кухар Путіна Пригожин, а він опікує, очолює приватну військову компанію «Вагнер». Він уже проводив набір ув'язнених, кримінально ув'язнених, і, можливо, щось подібне буде робитися в Криму.
Так само ви повідомляли раніше, що вже точаться розмови між росіянами і колаборантами, мовляв, до законодавства потрібно внести кримінальну відповідальність за панікерство. От чи могли б розповісти про це трохи більше, що дає привід вважати, що паніка, вона поширюється серед гауляйтерів, окупантів і всіх, хто в Криму незаконно перебуває, оселився?
Такі пропозиції були не поодинокі в різних пабліках кримських, і такі пропозиції з'явилися після перемоги Збройних сил України на Харківському напрямку. І тоді дуже багато було коментарів в кримських пабликах про те, що, мовляв, російська армія слабка, що вона кидає техніку, І дуже багато залишило справної техніки військової Збройним силам України. І що ж буде, коли Збройні сили прийдуть в Крим і таке інше. Тобто вже люди почали писати, вони почали демонструвати витрезвління таке, знаєте, і це інша частина, це вважала, що сприйняла як істерію і паніку, і одразу посипалися пропозиції, що треба через відповідні норми законодавства Росії внести такі зміни і передбачити покарання тим, які висловлюють публічно зневіряння можливості Збройних сил Російської Федерації. Щось на кшталт того, як компрометація Збройних сил Росії, і таку норму вони ввели в травні цього року, і ця норма працює в Криму особливо. Я не знаю, як на території самої Росії, але в окупованому Криму вже засуджено більше ніж 100 людей, більше 100 людей за дії, які нібито компрометують російську армію.
Ну, до речі, вже ж була історія з спаленням автівки російського пропагандиста Кісільова. Фотографії ми бачили у Коктебелі по вулиці Айвазовського це сталося. Наскільки часті такі випадки, чи було ще щось? От, як себе почувають і зрадники, і пропагандисти у цьому випадку російські, які мають певні матеріальні цінності на території півострова?
Дивіться, за резонансом оці спаління двох автомобілів, які належать саме головному, я думаю, що тут немає перебільшення, чи одному з головних пропагандистів Росії, от за своїм резонансом, це в Криму мало значення, от з моєї точки зору, можливо, не менше, ніж удари по воєнному аеродрому Новофедорівці, або там напад безпілотником будинок Чорноморського флоту чи штаб Чорноморського флоту Росії в Севастополі. Ні, зрозуміло, що ушкодження 10 російських винищувачів літаків – це колосальні втрати для Росії. Але з точки зору, що саме здійснили спаління двох автомобілів Кісільова в Криму на дачі, на украденим українській території, це, знаєте, воно дорогого коштує.
І ті, хто це зробив, вони дали, ну, дуже таку велику підтримку, підняли дух людей, які живуть в Криму. Всі ну, ще раз усвідомили, що можна і в такий спосіб протидіяти російській окупації. Але найголовне, всі місцеві колаборанти, вони ще раз отримали свідоцтво того, що на їх чекає. Тому тут можна сказати просто велику вдячність тим, хто це здійснив в Криму.
І наостанок, пане Рефате, запитаю вас, ви також говорили про те, що збирають теплі речі окупанти серед жителів. Це підготовка до зимівлі, от фактично повертаємося знову ж таки питання про позабюджетні кошти. Не оснащують, я так розумію, ось цих добровольців так званих у Криму. І як це проявляється? Ну, вони просто приходять у домівки людей і просять якийсь теплий одяг, штани, куртки?
Ми звернули увагу на те, що знову ж от кримських пабліків, особливо серед тих, хто вже, ну, примітився тим, що здійснює такі компанії, ну, допомоги, вибачте, але так вони це вважають Збройним силам Російської Федерації, особливо тим підрозділам, які в Херсонській, Запорізькій області, і вони там збирають якісь кошти там на всякі прилади для військових. І в якийсь момент з'явилися і збільшилася потім інформація, що військовослужбовці російської армії потребують на теплі речі. З цього ми зробили висновок такий, що, ну, звичайна система в російській армії внаслідок корупції або інших там якихось факторів, вона не забезпечує військовослужбовців. І якщо є така не просто потреба, а й такі прохання боку військовослужбовців. І в Криму, знаєте, коли щось оголошується, це не робиться виключно добровільний спосіб. Ні, є такі, які добровільно в цьому приймають участь, але, як правило, через окупаційну владу здійснюється тиск на підприємців. І про це нам говорять підприємці, ну, і через підприємців намагаються додатково постачати необхідні речі до російської армії. Здається, і цього разу буде саме в такий спосіб.
Пане Рефате, дякую вам за включення, за інформацію. Тримаємося і віримо в деокупацію Кримського півострова і нашу перемогу. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, в ефірі Апостроф TV.